Я стою, а воно штовхається. Але ще тепленьке. Привіт усім з Одеси. Вітаю вас, вітаю вас. Гарного дня усім. Гарного дня усім українцям. День буде сьогодні теплий, обіцяють плюс двадцять три. На сонці, звичайно, буде більше. І це радує, радує, що ніби літо продовжується. Бархатний сезон в Одесі. Друзі, море сьогодні неспокійне. Сьогодні хвилі. Ну, бувають, звичайно, і більші, але не малі. І вода така вскаламучена. Дивіться. Ну, пісочок трошки водорослі. По температурі, ну, для мене ще нормально. Для мене ще нормально, я буду плавати. Отаке, друзі, сьогодні моречко, воно штовхається. Я стою, а воно штовхається. Але ще тепленьке. Трошки вскаламучена пісочок. Ну нічого. Раз прийшла, то буду купатися. Не дивлячись на хвилі, воно сьогодні такого красивого кольору. Бачите, такий смарагдовий біля берега і такий сапфіровий там далі, той, що йде до обрію. Красивий колір. І блискуче-блискуче на сонечку. Бо були дні, коли не було таких яскравих кольорів. Подивіться, як тут. Нібито й сонце є, але кольори зовсім не такі. Тут більше краса піни, яку робить нам море. Цей самий пляж інклюзивний. Мені тут подобається. Дуже гарно продумані зручності, душові кабінки і переодягалки, ну такі добротні зроблені. Тому я полюбляю сюди приходити. Море аж світиться. Ви подивіться, як воно виблискує під сонцем. Так і спокушає, так і спокушає. Покупайся, покупайся. Звісно, людей на пляжі вже значно менше. Але є ще любителі оксамитового сезону. Більшість із них, звісно, місцеві, але є ще й приїжджі. Ну, погодьтесь зі мною, море сьогодні надзвичайно красиве. Просто надзвичайно.
А ввечері, друзі, я вам раджу піти в парк Марка Твена. Там чудова обстановка, танці під українські пісні. Вони хоч і називаються для тих, що за тридцять плюс, але це не так. Я в цьому переконалась. Самі подивіться, є діти, є зовсім маленькі діти, є двадцять плюс, є тридцять плюс, є й сорок плюс, і п'ятдесят, і шістдесят. Тобто усі, усякого віку є ті, що танцюють. І неважливо, скільки тобі років, головне, щоб твоя душа співала і танцювала. На зло ворогу, щоб він зрозумів, що нас не зламати, не залякати, бо українці сильні духом.
Ой, циганочко, циганко, волю ми.
І танцюємо ми під українські пісні. Нема у нас рашистських, вони нам не потрібні. Друзі, напишіть, будь ласка, коментар до цього відео і поставте вподобайки. Я старалася для вас. А хто досі не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина і проходьте до мене. Я вам завжди рада. Ви це знаєте. До нових зустрічей. Пока-пока.
Щастя й добро.